Добрий день, наші шановні друзі! Сьогодні, як і на минулому уроці, ми спробуємо розрізнити значення двох слів, які звучать однаково, майже однаково, і пишуться майже однаково. Але при вимові цих слів одне має наголос на першому складі, друге слово на третьому. А у правописі одне пишеться з великої літери, друге з маленької. Але для початку послухайте таке речення. Рідна батьківщина стала з юності трампліном і для злету крила дала служить батьківщині. Помітили, я використала два слова «батьківщина» і «батьківщина». Ну, по-перше, ми вже з вами визначили, що у них різні наголоси. По-друге, слово «батьківщина» пишеться з маленької літери, слово «батьківщина» з великої. А в чому ж різниця між цими двома словами? Давайте запам'ятаємо. Батьківщина – це невелика територія, це може бути село, селище або місто, де ти народився, де пройшли твої дитячі юнацькі роки і де, скоріш за все, ти і зараз живете, живеш. Для нас, харків'ян, батьківщина – це наш Харків. Харків – наше мужнє, наше красиве, наше мудре і наше працьовите місто. Харків – це наша батьківщина. Батьківщина ж, це слово має ще й свій синонім – вітчизна. Це наша країна, це наша держава, це наша Україна, батьківщина. Ось тому вона пишеться, це слово пишеться з великої літери, має наголос на третьому складі і, я вважаю, значне, значну відмінність від слова «батьківщина». Ви ж не скажете, Харків – це наша вітчизна.
Ні, а це наша БатьківЩина. Отже, я вважаю, що ви запам'ятали це правило і будете тепер використовувати його безпомилково. Цього я вам і бажаю. І на все добре. До наступних зустрічей!